Мене звати Максим, прізвище моє Моргун. Я офіцер-прикордонник, звання військовий капітан, наразі діючий, сам з Хмельницького, закінчував нашу прикордонну академію. У мене батько військовий, дідусь військовий, тобто у мене династія прикордонників. Знаходжусь зараз у відпустці після полону. Я в полоні пробув три роки і майже три місяці, без двох днів. Бердянська колонія, далі Крим, після Криму Таганрог, після Таганрога Воронежське, Воронежська область, Борисоглєбське СІЗО, і потім з цього СІЗО колонія номер дев'ять, це також Борисоглєбськ. З вісімнадцятого року, з березня місяця, проходив службу тоді АТО, потім операцію Об'єднаних сил, ну і до повномасштабного вторгнення. Крайня моя посада була заступник начальника прикордонної застави вогневої підтримки, яка дислокувалась у населеному пункті Ялта, це недалеко від Маріуполя. Безпосередньо, коли повномасштабна війна почалась, знаходився на посаді заступника начальника цієї застави. Перший день війни, коли ну, ми вийшло так, що з шістнадцятого числа ми вже були в бойовій готовності. Такі заходи вже і раніше проводились, тобто ну, для нас ну, нічого нового не було. Але ж ніхто не очікував, що це буде вже не так, як раніше, бо раніше це було так, тренування якісь проводяться і все, якісь навчання військові. А тут вже новини, новини, новини. Далі почали отримувати вказівки від управління прикордонного загону, комендатури. двадцять шостого лютого ми вже складом застави вибули до визначеного місця, це в районі метро міста Маріуполь. Ми там формували колону і вибували в напрямок Дніпра. Ми вибули до Дніпра, там прибувало до нас ряд керівників, які визначали там подальші завдання, і в подальшому ми повертаємося в Маріуполь, ну, грубо кажучи, повертаємося в оточення назад. Я на своєму рівні не можу сказати конкретно, чи це була помилка, чи це якесь тактичне рішення. Дуже версій багато.
Якоїсь конкретно дотримуватись не можна, тому що є моменти, які, да, не, не повинно, ну, не, не потрібно було цього робити, а враховуючи другі моменти, комусь же ж потрібно було відтягнути на себе оце все в той період, саме на початку війни, комусь потрібно було на себе притягнути всю міць і увагу армії противника. Я це просто для себе як розумію, що потрібно було просто сфокусувати на собі увагу. Ми там є, і з нами потрібно щось робити. Їм. І це дало, на мою думку, спробу в подальшому нашому загальному війську в загальному мобілізуватись, вийти на позиції і змогти дати гідну відсіч противнику. Ця пауза, ця відтяжка, вона необхідна була. Ну, я так розумію. А другі люди будуть думати, ні, до нас просто списали, нас просто відправили там на смерть і так далі. Мій підрозділ на той момент передали в підпорядкування Національній гвардії. І вже разом з нацгвардійцями діяли спільно, з складом зведеного загону. Ми були в оточенні, ми зайняли позиції спочатку на завод Ілліча, потім завод Азовсталь, і по місту також були підрозділи розкидані. В полон потрапив шістнадцятого березня, вже будучи пораненим. Поранення отримав четвертого березня в районі населеного пункту Старий Крим, це окраїна міста Маріуполь. От, під час бойового зіткнення з противником. Мінометний обстріл був. Очі, рука, ну, акубаротравма, контузія. Будучи на Азовсталі, нам керівник нашого підрозділу визначив завдання. От була у нас група тринадцять чоловік, трьохсотих поранених, тобто. Він визначив нам завдання, щоб ми шукали собі цивільний одяг в роздягальнях персоналу, який працював на заводі «Азовсталь», цивільними транспортними засобами виїхати до Запоріжжя або до Дніпра, ну, куди б змогли. Нам дали цивільні транспортні засоби, ми переділися в цивільну, в цивільний одяг. В декого вийшло, в мене ні. Нас затримали на п'ятому блокпосту і все. Далі вже починається полон.
Нас завели в приміщення, нас було е, в одному приміщенні, нас було п'ятеро чоловік. Було постелено шматки від пінопласту на землю. Відро стояло для природних потреб і бутилка з водою. Ну, все. Потім нас по одному почали водити типу на допит. Ну, але це важко допитом назвати. Також роздягають, дивляться. Ну, я, я роздягнувся, в мене гіпс. У мене виходить, що осколки зламали руку в двох місцях. От, великі достали, маленькі залишились. Вони позвали свого, я не знаю, як це назвати взагалі, лікаря, якщо його можна лікарем назвати. Ну, давай розв'яжемо. У тебе там азовська татуїровка. Кажу, давайте розв'яжемо. Коротше, він навіть не зміг розв'язати той еластичний бінт. Получив, правда. От. Ну, звичайно, били. Не міг навіть уявити собі, що в теперішній час взагалі в полоні можуть так з людьми до людей відноситись. Те, що я знав, як, віднос... як відносимося ми до їхніх полонених, це, блін, це просто жесть. Ну, в нас такого, з нами такого не було, з нами так ніхто не, як кажуть, не сюсюкався ніхто. Ми просто сині ходили. Просто були сині, як, як ізоленти, коротше. Нас могли бити просто для розвлечення. От щось не, щось не сподобалось, відкривається камера, виводять або когось, або всіх. От. Тобто перші два роки було тяжко в тому плані, що е, було за день дві перевірки зранку і ввечері. Е, це ти получаєш зранку і ввечері, не рахуючи допитів. Ще як ти йдеш на допит, ще на допиті получаєш. Сидиш, читаєш книжку. Фу, що ми там читали? Я таких книжок, даже, чесно, даже не думав, що таке існує. Якийсь там діалектичний матеріалізм якоїсь там ситуації, йолки-палки. Це взагалі, ну, невозможно читати. Нас якийсь період просто пакували оцю комуністичною ідеологією. Було таке, що і заставляли вголос читати. Було таке, що заставляли вчити на пам'ять там якісь абзаци, якісь там глави, ще щось. Періодично здійснювали опитування, там, хто такий там Ленін, хто такий Сталін і так далі. Чесно, хочеться кудись е, думки відправити, хочеться пофантазувати. Гумор – це дуже добре. Якби мене, я, в принципі, на гуморі і, як я любив виражатися своїм товаришам, е, ну, головна цель – це привезти свою кукуху додому цілою. Ну, то есть, щоб хоча б твоє мислення і твоя голова була, ну, адекватна. Е, так.
М, Перше місце – це куди нас перевезли в Бердянську колонію. Е, номер сімдесят сім, якщо я не помиляюсь. Потім е, нас звідти перевозять. Ну, кожен раз, коли нас перевозили, нам казали, що ви їдете на обмін. От. На обмін ніхто, відповідно, не їхав. От. Ми думаємо, що ми їдемо на обмін, приїжджаємо і получаємо прийомка, все по плану. Дубінки, електрошокери, бігаєш, як здутий, там, ну, жорстко, реально жорстко. Е, і м, перевозять мене з Бердянської колонії в Крим. Е, фраза, я так розумію, офіцера, який нами займався і нас переправляв, е, перед тим, як нас передати на якомусь із блокпостів при в'їзді в Крим, е, він відкрив тент і сказав: «Котики, ви вже в Росії». Далі м, три дня ми знаходились, е, я так розумію, ну це вже в подальшому е, стало відомо, що це е, від е, училища Нахімова, е, якийсь із корпусів. Е, Він був, там один поверх був перероблений спеціально під полонених, але це вже в подальшому також стало відомо, що це е, було показове місце. Е, Там стояли відеокамери, там е, ми знаходились, хто в чому був, нам, нам ніяку тюремну робу не видавали. Е, Нам давали чисті речі, переважно чисті труси, чиста футболка. Бірка зроблена в Білорусі. От. Носки, там таке, зубні пасти, щотки, у нас все було. Плазма навіть була, телевізор можна було дивитись. Шахи, шашки, нарди, по-моєму. Бібліотека теж велика була, купа книжок, зручні матраси, зручні ліжка. Але цього щастя я побачив тільки три дня. Це показове місце для міжнародних комісій. Тобто для того, щоб приїжджали журналісти, дивилися, от так от ми содержимо українських пленних. І ми там ніби всі довольні ходимо і так далі. Серед ночі заходять до нас в цю казарму е, зі списком, підйом, зачитують список людей, які їдуть. Ну все, ми ж думаємо, обмін. Садять нас в літак, і ми летимо і прилітаємо в Таганрог. Ну, там нас перегружають з літака в машини, замотують скотчем очі, руки, це все стяжками. Е, чуємо, починають гавкати собаки. І ми розуміємо, що це не обмін.
Заїжджають КАМАЗи на територію, я так розумію, що це СІЗО міста Таганрог. Вигружають з цих КАМАЗів. Крики, собаки, удари. Ну, це, це все, поки ти стоїш, чекаєш своєї черги, поки тебе поведуть по цьому коридору прийомки, от, ти ж все чуєш, як кричать наші хлопці, як їх б'ють там і решта. От, це психологічно вже давить сильно. Далі йдеш вже сам, ну, грубо кажучи, як живий коридор. Е, стоять люди з дубінками. Ти по цьому коридору біжиш, тебе кожен цією дубінкою. Хто дубінкою, хто ногою, хто електрошокером, чим попало. Дактилоскопія, ну, відкатують відбитки пальців. Е, вес, рост, баня. Ну, там така баня, зайшов під холодну воду, е, витерся якоюсь простиню, якою всі витираються, <laughs> коротше, і е, стрижуть тебе, дають цю тюремну робу чорного кольору, одягають і в камеру. Заводять в камеру, всі ж в шокі, перелякані. Це ми там пробули шість днів. Знову нас збирають, переодягають і все, опять обмін. Йолки-палки, ми ж думаємо, ну блін, ну це вже, мабуть, точно обмін. Знов літак. Летимо ми вже з Таганрога в Воронежську область. Воронеж е, аеропорт, вигружаємося з самольота, автозак, приїжджаємо в СІЗО Борисоглєбськ, Воронежська область. Ну там все, все по класиці. Прийомки, побиття, електрошокери, це все. тридцятого вересня двадцять другого року я потрапляю вже в той, той самий Борисоглєбськ, тільки колонія вже, що мене там шок, шокувало. Е, ведуть мене на допит перед кабінетом цих оперативників. Там розтяжка, руки там вверху. Підходить до мене кінолог. Я так розумію, що він десь з тих країв, десь Якутія, десь кудись туди. Він курить, дихає, випускає дим в лице і в грубій формі питає в мене, чого ми на них напали. Я щось, ну, так, чесно, аж під, підзавис трошки. Думаю, що ж йому відповісти.
Кажу, так ми ж ні на кого не нападали. Я ж розумію, що зараз, ну, така пауза, тишина, думаю, зараз як мені як прилетить за оце, що типа, я сказав то, що вони не хочуть чути. А вони ж нас до цього адаптовували весь час. В результаті він починає нести, ну, нести просто таку нісенітницю, типу, ем, наші люди вийдуть із тайги, і вам всім прийде, типа, трындец. Блін, я взагалі не розумію, що, що, що відбувається. Потім він своїй собаці каже, щоб вона мене вкусила. І його собака мене кусає за ногу. От, в мене шрам, коротше, не зажив... не, ну, вітамінів немає в організмі. І обробляли там тою зеленкою, тим йодом, там, чим, не знаю, чим там його обробляли. Е, і це з літа, з червня місяця до жовтня, поки не включили опалення, не заживала рана. От. Вже коли включили отоплення, я її просто біля батареї висушив. Самим болючим це було те, що е, можна було спостерігати, як хлопці наші вечорами сидять і тухнуть, гаснуть, зневірюються. Е, я нікому не нужен, за мене всі забули, нас не міняють, скільки вже времени пройшло, е, що зі мною не так, моїм родичам на мене плювать, державі на мене плювать. Ну, це було тяжкувато. Ну, приходилось якось це все і підтримувати е, товаришів, підтримувати побратимів. Е, і чесно, е, в мене це виходило, багато хто вже змінився, казав дякую за підтримку і решту питань, того, що, типу, що не давав пропасти. Я старався перевести тему на щось друге. Е, іноді приходилось трошки грубо. В мене сумнівів ніяких не виникало. Я просто розумів, що, можливо, в зв'язку з тим, що я офіцер, мене не міняють. Можливо, в зв'язку з тим, що там Маріуполь, що вони всіх прирівнюють до Азова, що всі якісь там незрозуміло хто, якісь там фанатики, ще там хтось. І якось ну, виправдовував свої думки таким чином. Обмін відбувся чотирнадцятого червня двадцять п'ятого року.
Склав два вірші на українській мові. Один про полон, і от я його не можу ніяк згадати, помню тільки кінець, а один міг би і озвучити навіть. Ворог напав на мою країну, відірвав від неї він шмат. Все, з мене досить, збираюсь, іду і беру автомат. З історії я пам'ятаю, що сусід наш справжнісінький кат. Також впевнено знаю, що москаль українцю не брат. Історія наша вкарбує багато геройських та пам'ятних дат. Йду впевнено в бій та пишаюсь, що я України солдат. Взагалі, зиму, ну, в дитинстві любив. Після полону, напевно, ні. Тому що з двадцять другого на двадцять третій рік зима була настільки затяжна, у нас камери знаходились на ніби як перший поверх, але воно як, ніби як підвальне приміщення. У нас вікно було під стелею, і з вікна починав, починалась, починався ніби як плац. Ми були під землею. Ми почувствували тепло в двадцять третьому році десь в червні місяці. Тобто в них все совок. По графіку там п'ятнадцятого квітня виключається опалення. Включається там воно п'ятнадцятого жовтня. Зима була настільки холодна, і ми так змерзли. По здоров'ю зір впав дуже сильно. Після полону з'явилася гіпертонія. Мені зараз лікарі кажуть, що якась там косокість, астигматизм, по-моєму, називається. Такої біди у мене не було. Я в цьому житті люблю, от в мене хобі – це риболовля. Колись мені і зимня подобалась, але зараз щось ніяк не зберусь. Виходжу на вулицю, холодно все. <laughs> Вже не перебореться вже це. Три роки перебування в полоні не цілком впевнено можна сказати, що це втрачений час. Ну, було багато часу побути наодинці з самим собою і щось для себе зрозуміти і багато питань переосвідомити. Був період М, Подумати над тим, над чим би я е, навряд чи би подумав, е, якби не потрапив би туди. Це стосується життєвих цінностей, ну, в загаль, загальним обсягом. Ну і там решта якихось е, особистих е, бачень. Е, я почав більше цінувати е, життя як таке, відносини між людьми, відношення особисте до батьків, до рідних в загальному, як будувати собі плани на майбутнє, е, як виконувати їх, як йти до мети, ну, більш конкретніше, не якимись там отмазками там себе заспокаювати. Просто береш і робиш. Все, того що час він йде.